На дорогу язичників не йдіть і до міста Самарійського не входьте. Навіть у отців церкви з цими словами були досить поважні проблеми. Як це так? Чому Ісус так каже? Адже ми знаємо, що Він також пізніше казав: ідіть у всі кінці землі, проповідуйте, робіть учнями всі народи. А тут чомусь забороняє, власне, йти до язичників, до самарян і говорить тільки радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ну, пояснюють це тим, що це було сказано ще перед смертю і воскресінням Ісуса, а вже після Воскресіння Ісус говорить, вже йдіть до всіх людей. Але ж не тільки так, не тільки так. Знаємо, що Ісус і ще за життя перед смертю і Воскресінням також і сам заходив до міста Самарійського після розмови з жінкою-самарянкою біля колодязя, зайшов у це місто, там проповідував, там багато хто його прийняли. Або ходив до язичників в околиці Тиру і Сидону, по той бік Галілейського моря до краю Гадаринського. Язичники до нього приходили, як той римський сотник, віру якого він хвалив і казав, що в Ізраїлі такої віри не бачив, як в нього. І, звісно, розуміємо, що щось не так з цими словами. Ну і отці церкви пояснюють, що так, християнство, вчення Ісуса є для всіх людей, але передусім треба було проголошувати його юдеям. Бо чому? Щоб вони потім не нарікали, що ми не повірили в Ісуса, тому що нам ніхто Слово Боже не проголошував, що відразу по язичниках пішли чи щось такого. Святий Ієронім теж погоджується з такими поясненнями, але потім в своєму коментарі додає ще такі слова, що це можна розуміти також і символічно, алегорично. Не ходити на дорогу язичників, не входити до міста Самарійського, це то само значить, що не ходити шляхами язичників і єретиків, не наслідувати їхні вчинки, бути посланим до них, так, але не перетворюватися на такого самого, як вони. В першому псалмі також знаходимо такі слова: «Блажен чоловік, який не входить на дорогу грішників».
Не тому, що він не йде до грішників, але щоб самому не стати грішником, коли він входить на цю дорогу. Так і той, не ходіть на дорогу, не йдіть на дорогу язичників, не ставайте такими, як вони. Через те, що я вас посилаю також і до язичників, і будете по всьому світі проповідувати, дуже легко, замість того, щоб нести їм світло Євангелія, дуже легко самому увійти у ту темряву, в якій вони живуть. І таке розуміння цих слів, звісно, воно актуальне завжди і передусім сьогодні, тому що також, можемо сказати, живемо в світі безбожному, в світі, дехто каже, називає неоязичницькому, в світі, який живе по своїм законам, а не законам Божим. І ми не покликані до того, щоб втікати з цього світу. Ні, ми маємо жити в цьому світі, в цьому самарійському місті, скажімо так, але не наслідувати їх. Лот в старому заповіті жив у Содомі, але содомітом не став. Так що це є можливо жити в цьому грішному світі, але не стати грішником, якщо виконувати, жити по Божих заповідях. Але, на жаль, дуже часто так буває, що хоч ми покликані для того, щоб цих язичників проповідувати їм Слово Боже, але так самі трохи на них перетворюємося. І не тільки коли приймаємо якісь язичницькі забобони, там гороскопи якісь там чи ще щось, цього також є багато, вчимося від них. Не тому, що починаємо грішити чи робити якісь аморальні речі. Це також, звісно, важлива проблема, але гріхи якби ми ще вміємо відділити. О, це я знаю, що це гріх, я цього робити не буду. Але часто так буває, що ми навіть самі не помічаємо, як починаємо думати, як язичник, як цей світ думає. Приймаємо таку, можемо сказати, щоденну логіку цього світу. І потім робимо той чи інший вибір в своєму житті, керуючись не Божими заповідями, а тільки, власне, цією такою логікою. Або всі так роблять. Хто всі так роблять? Цей грішний світ так робить. Ти не повинен так робити. Ти маєш жити в цьому, хоч і ти і живеш в цьому самарійському місці, але не повинен так робити. Не треба входити на дорогу язичників.
Не бути таким, як вони. І тут треба дійсно дуже велику таку мудрість вже християнську, щоб жити в цьому світі, в цьому грішному світі і не стати грішником, а більше того, старатися бути для цього світу тою сіллю землі і світлом для цього світу, щоб його перетворювати. І вже тоді поступати не так, що я так роблю, бо всі так роблять. Нехай всі роблять так, як я роблю, бо я це роблю по Божим заповідям, бо я це роблю так, як мені підказує моє сумління, християнське сумління, а не сумління цього світу. Амінь.